Добрий день, нескорена Україно!
Добрий день, незламний Краматорськ!
Добрий день, дорогі батьки та здобувачі освіти!
Добрий день, шановні вчителі та вірні друзі!
Краматорський заклад загальної середньої освіти номер дванадцять імені Степана Чубенка вітає вас зі святом останнього дзвоника.
У якому куточку України або навіть за кордоном ви б не були сьогодні,
Ми разом!
Нашою країною упевнено крокує нова українська школа. Разом з початківцями доріжки знань турує.
Тож зустрічайте найменших випускників шкільної родини, сучасних, комунікабельних, інформаційно розкутих учнів нової України.
Четвертий А клас та класну керівничку Ірину Олександрівну Карпенко.
Зустрічайте четвертий Б клас і класну керівничку Тетяну Володимирівну Кандаурову.
Зустрічайте четвертий В клас та класну керівничку Ольгу Іванівну Греш. Лине пісня незабутня, горда і велична, в ній надія на майбутнє України слава.
Увага! Струнко всім стояти! Прийшла пора, наш гімн буде звучати.
Слава нашій Україні, невмируща слава! Стійте цю хвилину струнко, лине гімн держави. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшніший період нашої історії.
Згадаймо цвіт нашого народу, його славних синів і доньок, хто в боротьбі за волю і за кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня.
Згадаймо героїв, які віддали своє життя за наше майбутнє.
Вшануймо хвилиною мовчання тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Хай світла пам'ять про загиблих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення рідної України.
Як мить минув цей рік навчання. Були й успіхи, були й розчарування, завершились великі переходи. Підводив підсумки директор школи.
Запрошуємо до виступу директорку Краматорського закладу загальної середньої освіти номер дванадцять імені Степана Чубенка Олену Анатоліївну Мироненко.
Дружня освітня родина, щиро вітаю вас зі святом. Останній дзвоник сповіщає про чудовий відпочинок на канікулах, сповнений яскравих вражень. Бажаю вам попутного вітру удачі, райдужних надій і сонячного настрою. Любі наші випускники ношенята, ви успішно здолали першу важливу сходинку у своєму юному житті. Нехай попереду ще багато років навчання, а сьогодні можна відпочити і порадіти своїм першим успіхам, досягненням, адже у вас їх чимало. І кожне, нехай навіть і найменше на перший погляд, заслуговує на окрему повагу, похвалу та бурхливі овації. Глибоко вдячна педагогам та батькам. Ви вклали у своїх вихованців душу, серце, знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі моральні цінності. Щастя вам, добра, міцного здоров'я та успіхів. Ми одна дружня родина. У час складних випробувань відчуваємо підтримку кожного, допомагаємо один одному, волонтеримо в різних куточках світу, зі зброєю в руках захищаємо рідну Україну. І бажання в нас одне на всіх – хай буде мир, хай буде Україна, хай швидше буде перемога.
Дякую, Олена Анатоліївна, за теплі слова.
Вітальне слово надається випускнику Краматорської ЗОШ номер п'ятнадцять, який зараз, ризикуючи власним життям, береже тривожний сон не тільки доньки Полінки та сина Івана, а й всієї України. Слово герою Олександру Олександровичу Дворниченку.
Дорогі учні, вітаємо вас з останнім днем знань. Сьогодні ми всі працюємо разом, пліч-опліч, бо ми велика українська родина. Де б ви зараз не були, куди б ви не виїхали, вчіться, вивчайте українську культуру, мову, традиції. Пам'ятайте, що ви українці, ви нащадки великої волелюбної нації. Бережіть себе, старайтесь, нехай завжди буде інтерес до навчання і досягнення нових цілей. Добра вам, успіхів, позитивних результатів. Ми, військові, захищаємо вас, а ваша задача навчатися. Пам'ятаємо, ми тут заради вас, ви наше майбутнє. Бо саме ви та ваші знання потрібні, щоб відбудувати нашу країну. Бо саме ви наше майбутнє. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо нашим героям за привітання. Бажаємо здоров'я, щастя, успіхів і перемоги нам усім. Віримо у вас, віримо в З С У, віримо в перемогу.
Слово для оголошення рішення педагогічної ради надається заступниці директора з навчально-виховної роботи Тетяні Леонідівні Мельник.
Витяг з протоколу номер двадцять три Педагогічної ради Краматорського закладу загальної середньої освіти номер дванадцять імені Степана Чубенка від тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Педагогічна рада ухвалила оголосити подяку Михайлові Зайченку, другий Б клас, за високі досягнення в другому міському етапі обласного руху «Донбас заповідний», номінація «Екоказка» та наставниці Ірині Володимирівні Кохан за високий професіоналізм і підготовку дипломанта. Микиті Маркову, четвертий А клас, дипломанту всеукраїнського конкурсу «Змагаймось за нове життя» та наставниці Ірині Олександрівні Карпенко за високий професіоналізм і підготовку дипломанта. Оголосити подяку здобувачам освіти за високі досягнення в спорті Олександрові Супрунову, перший Б клас, дипломанту клубного чемпіонату з сумо, місто Дніпро. Богданові Ковалю, другий А клас, переможцю з карате, Кубок Шаріс, дві тисячі двадцять три, Словаччина. Данилові Васильченку, третій А клас, греко-римська боротьба, переможцю турніру Кубок Дніпра з трьох видів олімпійської боротьби. Миронові Рапоті, третій Б клас, переможцю першості Дарницького району міста Києва та турніру з футболу міста Тисовець Львівської області.
Дякуємо, Тетяна Леонідівна, за теплі слова.
Святкова нині в нас година. Разом отримали листа. Готові ми до чар та дива. Наш останній дзвінок у всіх на вустах.
Друзі, сьогодні нам надійшов незвичайний лист.
Мої вітання, друзі! Чотири незабутні роки молодшої школи. Як непомітно вони промайнули! А сьогодні день прощання з початковою школою. Запрошую вас у захоплюючу мандрівку до країни чудес, де дивовижними стежками пройдемо до містечок вдячності та прощання. Тож рушаймо! Ваша Аліса з країни чудес!
Сміливо вирушаємо в мандрівку.
І перша наша стежинка першокласницька.
Ось перше вересня скликає дзвоник нас. Цей день ми не забудемо ніколи. Як рано, восени, в свій перший клас, веселим ранком ми прийшли до школи.
Ми пам'ятаємо, було навкруги море із квітів і звуків, із теплих маминих рук учитель взяв наші руки.
Наче весела родина зайшли ми в світлий клас. Саме тоді й почалося нове життя для всіх нас.
Так, дитинство – маленька безтурботна країна. І скільки б ми не шукали її на карті, даремно, бо не знайдемо. Лише приємні спогади і мрії мають чарівну здатність повернути нас у дитинство.
А ми вирушаємо наступною стежкою, стежкою вдячності вчителям.
Вам не потрібні титули та слава. Вам мали присвятити ми вірші, бо вчитель не професія, не справа. Це подвиг, це покликання душі.
Англійська, інформатика, мистецтво. Ми в нові науки радо поринали, набували вміння, навички, знання, пізнавали світ ми, вчилися дружити. Нам було цікаво і весело щодня.
Усі знання, одержані важливі, вони нам знадобляться у житті. За те, що добрі ви були і терпеливі. Спасибі, дорогі учителі.
Вчителі були вашими наставниками ці чотири роки. Далі на вас чекає знайомство з новими предметами та новими вчителями. Але ніколи не слід забувати тих, хто навчив вас літати.
Подорож країною див продовжується стежиною вдячності тим людям, які пройшли випробування домашніми завданнями, батьківськими зборами, протертими джинсами та рваними портфелями.
Сміливо вирушаємо в путь стежиною батьківської вдячності.
Ми сьогодні зібралися в тісному нашому крузі на радісне свято, веселе, чудове. Ваші діти закінчили початкову школу. Хай пісня тут лине, хай сміх тут лунає, у кожного радісна усмішка сяє. Ваші всі дружні, веселі, радійте за нас. Ми переходимо у п'ятий клас.
Найкращі дні для наших батьків – це дні, коли щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки днів таких ми можемо для батьків своїх зробити. Ми любимо вас, кохані мами і тата, ми вам бажаємо здоров'ячка багато. Ми хочемо, щоб завжди ви раділи і щоб в житті ніколи не хворіли.
Сьогодні, в час прощання з початковою школою, до вас, любі діти, звертається Світлана Юріївна Казакова.
Дорогі діти, ось і настав час прощатися вам із початковою школою. Ви всі пройшли нелегкий шлях, але довели, що будь-які труднощі вам під силу. Сьогодні важливий день, адже скоро ми побачимо вас зовсім іншими, дорослими п'ятикласниками. А вже зараз можна відпочивати і порадіти своїм успіхам, адже у вас їх чимало. Попереду вас чекають нові знання, радощі і труднощі, і нехай у середній школі вам буде так само цікаво, як у маленькій, затишній початковій школі. Пам'ятайте, що ми, батьки, віримо в вас і завжди підтримаємо.
Рушаємо далі. А далі нас чекає стежина першовчительська. Саме на цій стежині ми хочемо поговорити про неї. Про першу вчительку, яка навчила вас не лише писати та читати, а й була вашим кращим другом всі чотири роки.
Перша вчителька добра, терпляча, наче мама була нам малим, а любов її щира, гаряча, зігрівала сердечко усім.
Спасибі вам за добру науку, за те, що ви протягнули нам руку, за те, що багато чому навчили, а головне, ви нас як рідних любили.
Так, ми в житті вас не забудемо і пам'ятати завжди будемо і слово, і усмішку ласкаву, то хитрувату, то лукаву, і ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали.
З теплими словами привітань до вас звертаються класні керівники Ірина Олександрівна Карпенко, Тетяна Володимирівна Кандаурова, Ольга Іванівна Греш.
Дорогі діти, чотири роки тому ви прийшли до школи, до свого першого класу. Ви вперше сіли за свою першу парту. Для вас прозвучав перший в житті шкільний дзвінок. Ви вперше дізналися, що таке перерва і що таке урок. І так щодня щось нове і щось вперше.
Любі мої діти, сьогодні ви випускники, які переходять до середньої школи. Я дуже добре пам'ятаю наше з вами перше знайомство. Боязкі малюки з величезними букетами квітів, через які визирали перелякані оченята, вперше переступили поріг школи.
А сьогодні я бачу перед собою рішучих і впевнених у собі учнів, які навчилися не тільки пізнавати нове, але і дружити, працювати в одній команді, бути відповідальними і допитливими. Я пишаюся тим, що в цьому є частка і моєї участі. Не забувайте свого першого вчителя, радуйте хоч іноді своєю присутністю. Для мене наш клас назавжди залишиться самим рідним і близьким.
Дорослі мої діти, дякую вам за те, що протягом чотирьох років ми з вами були поруч, раділи, мандрували, долали перешкоди, досягали успіху. Ви найкращі. Нехай стежинки, які ведуть до нових знань, будуть осяяні яскравим світлом перемог. Бажаю вам гарно вчитися, радувати оточуючих, творити добро і ніколи не зупинятися на досягнутому. Ви до мрій своїх линьте крилато, не спиняйтеся, що б не було. Хай удачі у вас буде багато, і людське зігріває тепло. Хай щастить, люблю вас.
Шановні педагоги, з привітальним словом до вас звертається Тетяна Стефаніївна Садовниченко.
Від імені батьків ваших учнів хочу подякувати вам, вчителі, за вашу неоціненну працю. В цей нелегкий час ви знайшли сили та ресурси, щоб наші діти продовжили навчання. Ви перші вчителі наших дітей, які навчили їх писати, читати, рахувати, думати та творити, навчили їх любити та поважати, надали їм перший і важливий багаж знань для подальшого руху по шкільному житті. Дякуємо вам за вашу працю. Мирного нам всім неба та до скорої зустрічі в стінах нашої школи.
Дякуємо за щирі слова привітань. Наступна стежина, яка нас чекає, це стежка миру та єдності.
На цій доріжці об'єднаймося разом заради одного великого бажання – миру нашій Україні.
Я ще малий, проте бажання маю, щоб швидше мир для нас настав.
Бажаю, та що здійсниться, знаю, щоб швидше вже закінчилась війна.
А ми бажаємо, щоб всі були здорові і щоб поруч була вся наша рідня.
Хай в серці квітне доброта, хай у небі сонце ніжно сяє, веселка барвами заграє.
Нехай тебе підтримують батьки і поруч будуть добрі вірні друзі.
Перемагай усі свої страхи. Життя хай буде в кольорових смугах.
Як говорив Капелюшник, мрії завжди здійснюються, якщо ти в них віриш. Так-так, ми знаємо, що всі ваші бажання здійсняться. Достатньо лише зробити декілька кроків їм назустріч.
Я вам бажаю мрії всі здійснити і миру Україні, що так чекали. Прожити це найкраще мирне літо, щоб ми ніколи горя більш не знали.
Проте сьогодні є найбільша мрія, хоч мрії всі були чудові, щоб відтепер жили ми тільки в мирі, бо Україна – світ добра й любові.
Вас вітає учениця шостого Б класу Аліна Пономаренко. Хай буде мир над Україною.
Я люблю твої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіло, й постряхи геть холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зустріли, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов дитиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, І буде мир.
Дякуємо, Аліно. Хай буде мир над Україною, хай швидше буде перемога.
Друзі, Аліса нам знову надіслала листа.
Ось ви і прийшли до країни чудес середньої школи. Тут немає ні мене, ні шаленого зайця, ні капелюшника. Але тут і без нас чимало див. Попереду вас чекає знайомство з неймовірним вирієм науки. А ми з вчителями та батьками будемо вас супроводжувати до гордого звання випускник дванадцятого класу. Успіхів вам та нових звершень! Ваша Аліса з країни чудес!
Усі відправлені вже смс у небо, проспівані всі гімни й пісні. Навчальний рік завершувати треба. Шкільний дзвіночок пролунай.
Гучніше, дзвонику, гучніше ти лунай, до сонця, до канікул, до відпочинку. Ти малечу нашу закликай.
Право надати останній дзвінок надається першокласникам Тимофію Кошелеву, Павлу Бечерікову та випускникам Валерію Малишенка, Івану Кияну.
Навчальний рік завершився успішно, незважаючи на усі перепони, які нас спіткали.
Бажаємо вам гарно відпочити, набратися сил, щоб новий навчальний рік розпочався вчасно й у рідних стінах.
Наша школа завжди готова відчинити вам свої двері. До зустрічі першого вересня!
Сподіваємось дуже скоро усіх побачити. До зустрічі!